Я, Ирина Шкуренко.
Так, дівчатки, добрий ранок.
Сегодня у нас двадцатидвухпроцентная зарядка для женщин пятьдесят плюс.
Я запухша, я дуже погано спала.
Это простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день.
З двох до чотирьох не спала взагалі, проснулася чогось.
Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку.
Ну, роблю зарядку.
Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело, вытяните позвоночник. Хорошо вытяните все свое тело. Четыре, три, два, один. Четыре, три, два, один. Отлично. Левую сторону. Право, левую сторону шеи. Право, лево, право, лево.
Мені дзвонять.
Один. Левое плечо. Двумя руками. В сторону, в сторону. Вдох. Вдох. Четыре, два,
Мені дзвонять.
Два. Хорошо. Два. Три. Чотири. Ще. Два. Ще.
Лево. Право. Еще. Лево. Право. Еще. Лево. Право.
Два. Лево. Еще. Лево. Право. Еще. Два. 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 Два.
Выдох. Шесть, два, шесть, шесть, восемь. Пальчик два, хорошо открываем руки вверх. Делаем спину, давление на себя, спину, нашу спину. Держали восемь, шесть, шесть, два, один, пальчик хорошо открыли, ноги ровно, чуть-чуть выше, два, протягиваем себя чуть вправо, протягиваем вниз, вниз, медленно голова опускается. А теперь закрываем на секунду круглые мышцы ртов и на выдох хорошо округляем спину и смотрим вперед. Выдох. Выдох. А теперь хорошо открыли, потянулись руками хорошо вверх, держим себя за локти и хорошо, хорошо вытягиваем себя вверх. Задержались, дыхание при этом не задерживаем и расслабились. Ну вот и все, мы закончили наш утренний заряд. Спасибо, что тренировались вместе со мной. Желаю всем хорошего дня и до встречи на следующей тренировке.
Все, дуже мені подобається ця Шкуренко. Такі вправи, ну, для нас, для за п'ятдесят, навіть за шістдесят.
Подивіться на цей планшет, хіба він не виглядає чудово? Ви можете легко отримати його. Він має чудовий одинадцятидюймовий I P S-дисплей і найновіша система.
Так, все. Іду готувати сніданок. На сніданок готую собі млинець із висівок. Два яйця, сіль, дві ложки молока. Так, <clears throat> і дві ложки висівок. Висівки вівсяні. Так, сковорідка вже нагрілась. Зараз буду виливати. Начинка у мене буде творожок. Творожок домашній. Так, посолю. І отака буде смакота.
Рівно десята година. Я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Вівсяний млинець із висівок, три шматочки риби, вчора мене залишилось з вечері, огірочок і кава. Поки що без нічого спробую. Ой. Все, буду снідати. Я вам казала вже, що я дуже погано спала, дуже погано. Ой, та й це таке. Та все, все в кучу навалилося. Всякі проблеми. Сережа позвонив, що нога болить під коліном. Ну, я подивилася в цей Google, то зв'язки, бо він переживав, що може вени, бо в нього теж був тромбофлебіт, йому теж робили операцію. Ми обоє водолії, а водолії отакі, отакі болячки в нас, страждаємо на тромбофлебіт. У мене вже три операції було, а в його одна. Так, буду снідати. Сніданок в мене чудовий. Спробую зараз млинець. Ну, млинець як млинець. Зараз скажу вам. Як пиріжок із сиром. У мене тільки сметана закінчилась. А ну, спробую каву без нічого. Вона так, наче смачненька. Угу. Нормально. Кімбо м'ягенька. Все, дівчатка, буду снідати, вип'ю зараз свої пігулки. Я зранку вже трішки прасувала. Ну, мене там небагато. Футболочки, шортики мої. Та й все. Не знаю поки що буду робити на вулиці. Знову жара, по жарі я робити нічого не можу. В хаті все пороблено. Та й таке. Ну, давайте. Всім смачного.